Благовонне масло святого Спиридона освячено на мощах святого Спиридона з ароматом миро. Е, Ось в такому футлярі е, воно е, укомплектовано спеціальним шариком, за допомогою якого ви можете його нанести на тіло у вигляді хреста. Пахне дуже класно, це їхній, їх аромат, це миро самий популярний в Греції. Нам привозить священнослужитель, він каже, що це найбільш популярний аромат масла миро. Замовлення можете зробити через сайт, вартість сто шістдесят чи сто вісімдесят, сто шістдесят гривень цього масла. Замовлення робите через сайт, сайт вказаний в шапці профіля «Іконна лавка». Якщо зацікавили більше товарів, переходьте в розділи святині Святого Спиридона, святині Святого Миколая. Товарів дуже багато, всі відразу показати не можемо. Переходьте, обирайте.